Друзі, всім привіт! Мене звати Артур і я ком'юніті-менеджер Web3 університету LearnToearn.Global. Світ Web3 величезний і кожен повинен розібратися в ньому вже сьогодні. В нашому університеті ви отримаєте знання, професії і навички, які вже актуальні і будуть розвиватися найближчі 10 років. І спеціально для того, щоб ви мали змогу оцінити якість наших курсів, подивитися методику навчання та побачити результат, який ви отримаєте після проходження курсу, ми зробили перші уроки у всіх курсах безкоштовними. Для цього нам потрібно просто зареєструватися на нашому сайті, натиснувши відповідну кнопочку. Натискаємо її і потім проходимо досить коротку та просту реєстрацію. Отож, після реєстрації ми з вами потрапляємо на сторінку з нашими курсами, де ми можемо обрати саме той курс, який нас з вами цікавить. Давайте для початку оберемо курс «Починай», судячи з його назви, це буде правильним рішенням. Переходимо на сторінку з цим курсом і спускаємося трошечки нижче, щоб почитати його програму. А як бачимо, доступу у нас поки що до цього курсу ще немає, але, як я вже казав, у нас є доступ саме до першого уроку, як бачимо, тут написано безкоштовно. Отож, давайте подивимося, що це таке. Відкриваємо перший урок і вуаля, бачимо так, що дійсно нас платформа пускає повністю подивитися абсолютно перший урок, щоб ми могли почитати, навіть от відосики подивитися, щось можливо нове дізнатися, і загалом помацати та зрозуміти, чи потрібен нам цей курс чи ні. Отож, тепер я думаю, що ви будете знати, що перед покупкою курсу у вас є можливість більш детально ознайомитися з його змістом і бути переконаним на всі 100%, що цей курс підходить саме для вас. Ну а на цьому в мене все. І до зустрічі в нашому університеті.